Всім привіт, з вами я, Роман, і сьогодні ми з Богданом. Ти де, до речі?
Я тут а, на першому поверсі.
А, окей. Але, до речі, як у нас грали?
Здорово. Коротше, погнали перше покажемо підвал, який я його тут обновив.
От тут добавилися, де, до речі, ось тут я ще не показував, тут от, скринька.
Ну, такий у нас підвал.
Ага.
Подвальчик.
Коробка є пуста, тут вода. Оця от може, яка хід, е, яка буде хі, е, де цей, е, цей хітбокс. Як там? Фікси.
Убирати.
Брати хітбокс. Тому що нам було лень обирати хітбокси.
Да, і, але ми їх убираємо, якщо може випасти.
Угу. Ну, м, добре, я, ми вам підвал показали. А до речі, а чого тепер туалет заколочений?
Ну, ну так, там нічого не змінилось, тому заколочений буде. Там нічого не змінилось. Та, ну, е, він заколочений, щоб ти в каналізацію швидко не проник і збіжав.
Мгм. А то в прошлий раз щось з маньяком таке було, що чогось він мені кайло сразу дав. Нафіга мені то кайло?
Я не знаю.
Оце.
Це маньяк все такий. Такий маньяк тобі попався.
Ага, почекай. Стоп. О, до речі, ще треба камеру оцю от розставити. Розстав.
Тепер яйки які будуть. Хоча ні, не буде яйок.
Ну, коротше.
Буду тут такий забор.
І ще, до речі, може, я так подумаю, і може, де одна камера е, забереться, і, типу, і тут буде лежати.
І це, це, кстати, іди сюди на вулицю, покажемо меню, як змінилося.
А, а, а вже змінили? А, а яка це обнова?
Да, я там поверну.
Одна, один крапка п'ять?
Це обнова, е, це, це обнова Chicken Horror три нова.
Грати за маньяка? Що тут змінилось? А,
Нічого, там нічого не змінилося. От саме меню глянь.
а, тут появилась змія, в якої, до речі, є зброя, вооружена змія. Я, до речі, в кожній...
Смарагдова змія.
<laughs> Ні, чуєш? Але дивіться, от в кожній частині от я замітив, що тут тільки готується риба. Щось інше може цей раз.
Ну да, може там щось інше, наприклад, chicken.
Для, для чого нам чекати? Хрюшка. Я все-таки давай рибу ставимо все-таки.
Це отак.
Напевно. Оце зараз.
Тепер буде хрюшка готувати. І, кстати, тепер тут буде стояти лестниця отака.
Драбина.
Буде стояти, будуть стояти патрони. Ну, коротше, менюшка дуже сильно не зміниться.
А тут буде стояти яйця з мідьми.
І ще, до речі, ми зараз, я напевно зараз магазин обновлю. Обновлю, знаєш як?
Іди в новий магазин.
Е, якщо що, я обновлю магазин цей, там, де можна купляти їжу. Я тут добавиться.
А, їжу, оцей, а. Мгм.
Тут добавиться просто трошки всього більше. Ну, і ще плюс.
Да-да-да. Тут можна, але ні, тут буде без, тут безплатно можна брати їжу.
І ще плюс. Ну, тут можна і безплатно, а можна, типа, і купляти. Там, типа, як пощастить тобі в катці.
Чиком. Да, як тобі пос- пощастить в карті.
Там.
Але, блін, я хочу ще якось так улучшити сам вид цієї штуки.
Ну, до речі,
Типу, тут годинник поставити в ній. Ще. Так, годинник. Тут поставити якийсь магазин.
поставив. Тут є супчики, супчик. І ще вода буде зараз. І ще квас.
Але тут ще має бути якась красота, хоча б такий вазончик, який поставити.
Ага, реально. Ну і ще три.
І інтернет-вишку.
Чикенов, а за это придется ответить. Даю вам минуту, чтобы.
Кстати, подписчики, можете зайти на сервер до нас, е, коли вийде шорт, е, і там буде писати названня.
Ага.
Е, в шорті буде писати названня, і, в- і ви можете присоединитись до нас е, і з нами грати.
Сервера.
Але це виходить тільки тоді, коли ми знімаємо реально, коли Рома грає.
Mm. Якщо що, ви можете сохранити і поіграти з друзями.
Так, ми можемо з друзями пограти або навіть з підписниками. Як, ми, каз- як я казав в Chicken Horror три в кінцівки.
Ага, ми.
Ну і що?
Так. І ще тут трошки обновлю меню. Ще я тут, типу, появилися. І, до речі, плюс в грі, я так подумаю, я подумаю, може, в грі, коли ви вийдете на вулицю, то там можна буде підійти і поїсти.
Я трошки
Оцього от, типу, до меню.
А ще я, кстати, хочу трохи реалістичності додати і поставити тут це. Якась біля цього озера.
Е! Що за будинок? Що за що за в будинках хітбокси?
Що тільки що було? Один Хітбокси.
Так, оцю от.
А може, а може це, може Моджо теж добавлять, щоб в будинках хітбоксів не було, коли Моджо е, виб'єш.
<laughs> Було б дуже добре. Тепер можна, до речі, в новій обновленні The Last, а ладно, не The Last, це ж Left four Dead. Е, е, В новому обновленні можна буде поставити ще одну камеру. Тут буде дві камери. І ще, типа, ще на полочці можна додати е, піцу. Ну, міні-піцу міні. Хавка. В скрині що там?
Дві камери буде.
В скрині АК, як завжди, що по факту.
Ну, але ти, кстати, за, за три відео так і не відкрив цю скриню.
Е, та, не може в наступному новому проходженні. Тут ось поставив фруктики, фруктики ще.
Кстати, ви замітили, що м, це, от на комп'ютері першому Chicken Horror писали концовку. Chicken Horror два.
Ага. Якщо що, хто не бачив, то подивіться першу частину. Обов'язково і ніяких но.
Там написані всі перші концовки, а ще є концовка, як в Schoolboy Runaway утонуть в озері або сбежать по каналізації.
Ага. Тільки у нас.
А ні.
Тільки у нас це не провода, хітбокси, а які хітбокси? Треба біжати по хітбоксу.
Я йду в туалет
І ще буде адмінська, напевно, кінцівка, це збіжати е, з дому з хітбоксами челіксів.
з боксами.
Я, я, до речі, ні разу не використовував балочку Моджо.
Ага.
Хто замітив сюди. І дивіться, ще один факт, е, чи, чим нижче в тебе цей світлота екрана, тим більше в тебе буде дуже крута гра. Я хочу вам показати.
Типа в тебе.
Я вам не показав все, все тут. Е, Тут, коротше, такі шипи, тут стрілочка, і сюди можна потрапити.
Короче, я в каналізації зараз буду теж додавати. Зелений хід якийсь дуже легкий.
Ну, до речі, ось тут, а, як я зрозумів, е, Богдан поставив стрілочку. Сюди можна впасти, тут будуть монстри, яких можна буде вбити з допомогою калаша.
Ну да. Щоб ну там. Да, по-любому ще іншого оружия.
Посунься. Тігр, пос... Тігр, посунься. Я його хочу підписника. А тут такий череп, і тут портал. Якщо ви думаєте, що це вихід, ні, це заколочено. І хто пам'ятає, хто дивився мій серіал по шкібіді туалети і, ну, улибашки, той знає, що це, на що це отсылка, тому. А!
А!
Чому тут карта?
І ще хто не знає, у нас тут є отсылка на Дена дев'ятнадцять, дев'ятнадцять к. К. <laughs> Але ви її ніколи не побачите, тому що вона за картою.
Мгм.
Яка відсилка? І ще ну щось добавив ще. Короче. Де дев'ятнадцять к, один мільйон підписників. Так, піднімаю.
Дати йому подра- поздравлення, що в нього один мільйон, я його, ми його поздравили.
Поздравляю! Ща я дещо виправлю. Я сейчас хітбокси портала виправлю. А то ще
Та я вже виправив, я вже виправив хітбокс портала.
хітбокси? Добре, зараз я подивлюся, перевірю.
Ой.
Тигр посунься. Це точно <laughs> хіт е, скам. О, все, нормальний хітбокси портала.
Що буде отаке?
Е, хіт, о, дуже страшна кімната. У-у-у.
Дуже страшна.
Ну, якщо ви, ну, як ви пам'ятаєте, тут. а, І, до речі, ми хочемо додати рычаг, який буде піднімати воду в каналізації.
Да-да-да-да, кстати. Але я, я таки не хочу цього.
Ага. Ні, я хочу цього, це буде дуже імбова ідея. ідея. Ну, коротше, якщо ми на цьому відео наберемо цілих один лайк, ми це зробимо.
Такі не зроблю.
Але я думаю, що ви, ви не наберете, тому що ви рідко дивитесь мої відео. У мене дуже мало переглядів відео.
Ага. Але якщо ви все-таки поставите, то ми зробимо, так.
Та, а якщо ви не поставите, то ми все одно зробимо.
Що?
Якщо ви не поставите, то ми все одно зробимо, я кажу їм.
Да-да-да-да-да, кстати.
<laughs> І так, і так. Е, Ну, тому, але все-таки все одно ставте лайк.
Мгм. Бо наші відео качественні.
Ага, наші ми нормальні відео робимо, не погані. Ну, не качественні. Ну, трошки з Аліекспреса, но нормальні.
А трохи, трохи домик з Аліекспрес.
Ладно, короче.
Это он домик с Алиэкспресса.
Ну, це було відео, як ми будуємо. Е, ну, коротше, всім пока. Це було відео, як ми будуємо. Всім хорошого настрою, всім хорошого вечора і всім пока.
Пока!
Поставте лайк. Ок.